Всім привіт! Давайте третій день потурніримо. Так, що там каже моя оборона в Б? Добре, непогано. Погнали в атаки. О, халепа. І грех. Блін, мультяшки. М. <clears throat> Халепа. Може, давайте тоді цю візьмемо, та що проти каки. Спробуємо таким чином. А, блін, мене тут лісю ніби не дуже годиться. Угу. Що ж мені з тобою робити оце? Кого ж мені замість лісю взяти? Такого непоганого. Та хто зна, може ще одного мультяшку, щоб теж супротив робив. Ну, побачимо зараз, що то воно буде. З Грегом не буде легко, мені так думається. Два по три синіх. Ну, нехай. Таке собі поки що. Фіолетових мало. Цього вже зарядили. Не вб'ю ж його. Ну, не вб'ю. І все. Така халепа. Ну, блін, обідно, мало моїх камінчиків. Ця ще заборону зараз поставить на посилення. Я не можу цього нічим убити. Це в мене там можна, якщо підсунути фіолетові наверх, то тоді там будуть у мене і сині, і фіолетові, але це ж ходи, ходи. Просто хочеться цього міньйона вбити. Оце зайві ходи робити треба. А ми тут зараз просто вмрем.
Трохи не зарядилася. <clears throat> Сорян, щось в мене з горлом. Так, цей мінус. Нічого я тут уже не зроблю, бачу. Та й поле якесь було погане на початку, як на мене. Може, то я себе так заспокою, я не знаю, ну щось мені. Так, цю вже вбили. Що можна сказати? Приїхали, в нулик зіграли. Чи може хоча б цього вб'ємо? Ну, хоча б так. Можна спробувати туманку, ну я сумніваюся. Ні, їй вистачило. Обідно. Не дали вчасно поле, не дали зарядитися, маємо розбивчик перший. Ех, тут вже не лишилось кого її вбивати. Ну, на жаль. Сьогодні, бачу, турнір буде не дуже вдалий, я так думаю, враховуючи який початок. Сонька. Кирил. Так, так, так. Ну, ну, буде багато і бафів, але буде і кака. Що будемо з цим робити? Mm. Кого будемо брати? Яку будемо брати Сабіну? В принципі, цього можна викинути, взяти Лісю. А Сабіну, ну, нехай тоді буде така. <clears throat> Мені дуже не подобається те, що в мене немає Рігарда в костюмах, лише першому. Погано, що немає далі. То, може, було би легше. Може, то я себе так лише заспокоюю. Mm-hmm. Ну, нехай заберемо тут четвірку. Окей, тоді так, через фіолети. Угу. Не обов'язково так сильно больно битися. Тоді нехай зробимо таким чином. Ех, нічого не приїхало. Це ще лікується гадость. Так, вбили. Погнали тоді, мабуть, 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 нехай тоді це все вмикаємо. З приводу лісю.
Мабуть, поки що ми її брати не будемо. Спробуємо забрати цю пані. Угу, добре. Ці вже все одно заряджені. Спробувати Кіті. Добре. От прикольно, коли бафнутий турнір, ти зарядився, все, в тебе тут легко, все так швидко, клац, клац, та і все. А от коли не дають поле, тоді, звичайно, проблема. Так, так, так. Ну, нехай через фіолетові. Щось там зберемо. Угу. Може, ти на контру вдаришся, ага. Дякую. Так, тут все вийшло швидко і легко. Як багато контри. Мультяшок немає, це цікаво, це незвично. Ну, в принципі, тут буде нелегко, <laughs> тому що тут і кабан, і контра. Зараз побачимо. Так. Цікаво, цікаво. Ну, нехай. Мало фіолетових. Трошки мало фіолетових. Ще би отримати десь. Так, Кирил, тримайся. Будь ласка. Так, Лісю, ну, спробую, не знаю, чи заблокується. Угу, добре. Так, ну окей, погнали тоді. Щось будемо бити. Маловато, <clears throat> як на мене. Там зараз погано Сонька познімав всю каку. Блін. Ну добре, візьмемо тоді Кирила. О, це чудово.
Ну, що можу сказати? Тоді можна спробувати взяти лісю, якщо кабан заблокується. Угу. Це ж він церковник чи? Так, церковник. Все, є. Добре. Ох, халепа. Ти ж ти диспелиш? Мультяшки. Що ж з вами робити? Буде проблема, як на мене. Тяжко буде. Блін, дофіга. <clears throat> І трохи цих червоних. Вони мені зовсім тут не потрібні. Ну, що тут з тобою це робити, га, кіпріот? Такого цікавого. Хезе. Це ж якби в мене були фіолетові, ті, хто знімає камінчиком бафа, о, це було б цікавіше. Немає. Фіолетові не заберу, може зні... <clears throat> трохи зарядимося та підлікуємося. Так, жовтих мало. Трійка фіолета. Мабуть, доведеться зробити так, як підказують. І тоді в мене будуть заряд цих. Чи не буде? Мабуть, не буде. Так, полетіло. Крил ще чекає. Нехай так. Жовтий кристал, блін, як спокусливо. Ну, мабуть, зробимо. Зараз цікаво, всіх уб'є? Майже. Майже всіх. Тоді спробуємо цю сторону.
І таким чином забрати фіолетові. Блін, не вбився. Що ж ти такий жирний? Добре. Так, зараз буде. Буде зараз лупити. Буде боляче. Блін, ще й не туди вдарив. Де твоя совість? Блін, ну що за несправедливість? Оце сьогодні. Зарядили. Так, що можу сказати? Треба, мабуть, старатися якось першого винести цього Коліна. У принципі, повинно вийти. Так, добре. А ну, блін, відродився. Ну, що за... Не пощастило. Зараз як почнуть одне одного лікувати. Ні, цей покинув поле бою. Добре. Да, пасивними тяжко витягувати по вуглам, коли хтось лишається. Блін, контру забула увімкнути. Не подивилася, що вже пройшло. <clears throat> Мої фіолетові під ним. Немає. Трохи не в таймінг все.
А ну, добре, все вийшло. Та, сьогодні нелегко, сьогодні вже важче в атаках. От халепа. Знову мультяшки. Ну, то, мабуть, таки підемо. Лісю, лісю мені тут не дуже, звичайно, допоможе, ну. А раптом. Ну, нехай так. Фіговато. Нормально так вгатила, мені не сподобалось. Це було боляче. Блін, не вбий нікого, будь ласка. Нібито і бити нема сенсу, але і тримати теж. Можна спробувати. Чи ні? Нехай зараз. Може, це зарядиться в мене. <clears throat> Спробуємо. Так, цю вбили добре. Мало. Фіговато. Зараз буде контра. Блін, ще відродився. Ну, капець. Тоді, мабуть, що ми відлікуємося. Це, цей пішов дуже добре. Попади в контру, будь ласка. Ну, блін, він щось сьогодні мене мазе, маже дуже. <laughs> Цей Колін не попадає так, як треба. Не вб'ю я його зараз. Трохи не вистачило.
Да, ну, в принципі, непогано сьогодні день пройшов. Обідно, звичайно, те, що все-таки розбив маю. Може, я там де помилилася. Хто знає. Ну, що там, там було тяжко з полем. Чесно, не могла зловити. Що, вже тільки турнірний день розпочався, так що, звичайно, не дивно, що в топ один. А там, а там мене скинуть. Поки що все йде непогано, там побачимо. Все, всім дало камня, всім пока-пока.